Як робиш добро, то не кайся, воно повернеться тобі. В світ добрість неси намагайся, ніколи не будь у журбі. А людям завжди усміхнися, даруй всім навколо тепло. Як гарно довкіл, подивися, у світі так завжди було. Тож душу наповни красою і добрість у серці неси, і буде всім добре з тобою. Побільшає в світі краси, і щастя у серце налється, поменшає в світі біди, весь світ тобі щиро всміхнеться, тому ти з добром в світ іди і, і щиро з людьми ним ділися, щоб стали щасливі усі. До квітки з любов'ю схилися, що сяє в ранковій росі. У небо поглянь світанкове, у нім так багато краси, усе в цьому світі чудове, а ти доброту в світ неси.